Фестиваль, приурочений до Всесвітнього дня української хустки, креативна директорка Шосткинської гімназії Юлія Мороз проводить вже другий рік поспіль. На її особистій сторінці у Фейсбуці учасники заходу публікують свої фото у хустці і збирають від прихильників вподобайки. Переможцями стають ті, хто отримав найбільшу кількість лайків.
Цей рік вніс свої корективи. Військовий стан, війна, але ніхто не відміняв радість українського духу, гордість за свої традиції, за цей прекрасний витвір, який називається насправді українська хустка. Це той оберіг, який дозволяє з честю і достоинством нести своє звання.
Цьогоріч на фестиваль надіслали свої фотографії понад сімдесят учасників різних вікових категорій. Юлія Мороз зізнається, що щиро раділа кожній світлині, оскільки вони були по-своєму унікальні, віддзеркалюючи добро і красу української душі.
Я вдивлялася у цей образ, і мене він полонив неймовірною щирістю, красотою, може і креативністю, бо дівчинка, я пам'ятаю, на шпагати сиділа, вбравшися в українську хустку. І багато чого, і сімейні були фото. Але все ж таки конкурс є конкурс, ну, фестиваль це ми всі споглядаємо, даруємо емоції добрі. А ті, хто подарунки отримує, це вподобання всіх, хто розглядає ці фото.
Голосування за улюблену фотографію тривало тиждень. В результаті визначилося троє переможців і двоє фаворитів, яким пані Юлія також приготувала подарунки. Отже, третє місце і сто сорок чотири вподобайки отримала другокласниця Олександра Найдьонова.
Хустиночка ваша, хто вам подарував, в якій ви сфотографувалися? Бабуся? А ви полюбляєте в хустиночках ходити? Да? А в якому ви класі навчаєтесь? У другому, у ліцеї, да? Ну, а як мама знайшла цей конкурс і сьогодні ви отримаєте подаруночки? Скажіть, будь ласка.
Ну, я завжди приймаю участь і в конкурсі вишиванок, і, ну, да.
Ага, завжди. Ну, ось так. Ви показуєте приклад того, що ці традиції, вони є позитивними, і скільки вам було цих вподобайок, це люди казали, я дарую вам щастя, я дарую вам любов, я дарую вам все добре. Аплодисменти і подаруночок від мене, ось отакий гарненький.
Володарями другого місця стали мама з донечкою Марина та Рената Шухевичі, за яких користувачі віддали сто сорок вісім вподобайок. Так як учасниці конкурсу проживають у Київській області, подарунки за них отримала близька родичка Олена Тарасенко.
Так сталося, що Марина мені от тільки прислала фото, каже, от ми сфотографувались, да, для дитячого садка конкурс хустки. І тут я відкриваю Фейсбук, і Юлія Михайлівна Організувала цей конкурс, і я автоматично виставила це фото. Я не думала, не сподівалась на якийсь приз чи конкурс. Дівчата ж проживають окремо. І ну, так мені було дуже приємно.
Майже п'ятсот вподобайок і перше місце здобула вихованка дитячого садка «Теремок» Влада Шевцова. Конкурсну фотографію надіслала її вихователька, тож для мами дівчинки її перемога стала справжнім сюрпризом.
Это наш воспитатель проявила инициативу. Мы даже не знали про этот конкурс. Она сама попросила у нас фотографию. Мы, конечно, с удовольствием сфотографировались, и она отправила на конкурс. Конечно, мы были рады, нам сказала свекровь первая. Конечно, мы обрадовались. Мы не ожидали, мы старались, мы очень много кому скидывали, за нас голосовали, но мы не ожидали, честно.
На конкурсній фотографії дворічна Влада була одягнена у хустку, яка дісталася їй від прабабусі. Анастасія розповідає, що у родині цей український оберіг передається із покоління у покоління.
Это нам тоже свекровь дала. Это ее мать покупала, когда она еще была молодая. То есть бабушка, прабабушка.
Окрім основних переможців, подарунки отримали ще дві юні конкурсантки – Софія Терещенко та Вероніка Фінколінець. Саме вони полонили серце Юлії Мороз і стали її фаворитками.
Оце мої фаворити. Ось Софія і Вероніка. Ви бачили їх фото? Хто бачив? Бачили? Ну, добре, подивимося. Мої халюсики, тримайте, тримайте, скорій. І ті, хто фото виставив, мама! Дякуємо за те, що ви неймовірно прекрасний поліцейський, на яких всі рівняються. Дякуємо вам, мама, дякуємо вам. Давайте вас всіх обійму. Поаплодуйте їм, нашим фаворитам.
Одна з фавориток, трирічна Вероніка, вже вдруге бере участь у конкурсі української хустки. Її мама Ольга Фінколінець говорить, що таким чином вона привчає донечку шанувати українські традиції.
Хустка – це нашої прабабусі. Вона вже майже у третьому поколінні нам перейшла. І я її, в минулому році я її не знайшла, а в цьому році ми знайшли її, і вже я, вона лежала саме для цього конкурсу. Я знала, що буде цей конкурс, і, і тому робили фотографії.
Також цього дня Юлія Мороз вирішила відзначити волонтерок, з якими її пов'язують теплі відносини і спільна доброчинна справа на користь Україні та братам нашим меншим. Це дівчата-зоозахисниці з організації «Добре серце» та благодійниці з громадської організації «З любов'ю у серці».
То скільки вони роблять для нас усіх, не передати своїми зусиллями. Олена, Таня, Аня. А ще є людина, яка опікується тваринками, які не можуть сказати, що мені холодно, що мені голодно. Вона дозволяє приютити їх.
Пані Юлія вручила волонтеркам подарунки, а також від себе особисто зробила благодійний внесок на користь українських захисників.
Я не обіднію. І воїнам я в енний раз дарую через ваші руки оцю маленьку суму, яка нехай наблизить до перемоги.
Дякую вам. І вам аплодисменти.